Це роликовий тренажер. На ньому тренуються велосипедисти. Він імітує їзду на дорозі. Велосипед ставлять на тренажер, і ролики починають крутитися. Саме на такому тренажері вихованці Ірпінської велошколи при ДЮСШ встановили національний рекорд України. Вони найдовше проїхали командою без жодної перерви – 17 годин поспіль.
Один учасник починав крутити в 5 годині ранку на протязі однієї години. Коли його час завершувався, другий учасник починав крутити без зупинки колеса, без зупинки станочку. Зупиняєшся, його час завершився, його година завершилася, розпочалася година для наступного гонщика.
Так, велосипедисти змінювали один одного із 5 ранку до 10 вечора. Увесь заїзд фіксували на камеру і періодично транслювали в прямому ефірі. Ідея встановити такий рекорд виникла у звичайній розмові вдома, розповідає тренерка Ірпінської ДЮСШ Валерія Рудько.
Так як у нас це сімейний підряд, старший тренер в нас це заслужений тренер України, це мій свекор, мій чоловік також працює. І ми на сімейному консиліумі придумали, що давай подивимося, що в нас по рекордам України. І подивилися, що такого рекорду в Україні, як крутити на велотренажерах, його немає.
До встановлення рекорду долучилося 11 юних спортсменів, наймолодшому – 11, найстаршому – 16. Кожен із них сповнений незабутніх вражень.
Один раз у мене серце ледь не зупинилось, коли я вільнув кермом і ледь не зіскочив.
Я дивився на цей диплом, я розумів, що ми прославили своє місто на всю Україну та, може, не тільки.
У нас є ось така грамота, яка показує, що ми не просто команда, а ми зосереджена команда, які будемо перемагати в змаганнях.
До рекорду готувалися 3 місяці.
Ми декілька разів спробували <clears throat> крутити годину на станках в формі, не тримаючись за стіл. У нас це вийшло.
Колектив дуже приємний. Я скільки вже в спорті, тренера, які тут мені більш всього сподобаються, тому що з ними можна не тільки на тему спорту розмовляти, та й просто там поспілкуватись, там, порадитись і так далі. Дружній колектив.
Юних рекордсменів активно підтримують і по-різному мотивують досвідчені спортсмени. Серед них майстер спорту міжнародного класу Андрій Братащук та бучанець-аматор Антон Фурсов.
Антон Фурцев – це бучанець, аматор. Він дуже любить велоспорт. Він знайшов чемпіона світу, який підписав нам маєчку.
У свою чергу вихованці велошколи теж намагаються допомагати іншим. Вони активно долучилися до збору коштів на лікування сина майстра спорту міжнародного класу та чемпіона Європи з велотреку Романа Гладиша. Лише за 2 дні спортсмени зібрали майже 10 тисяч 800 гривень. Вірять, що разом можна більше. Тож долучайтеся до доброї справи і ви.